Політрих звичайний або зозулин льон. Багаторічна рослина, стебло прямостояче, заввишки 15-20 см. Коричневато-зелене, густо вкрите вузькими зеленими листочками-філоїдами, які розміщуються по спіралі. Коренів немає, їхню функцію виконують ризоїди, кореневидні вирости, що мають вигляд тонких ниток. Розмножується спорами, які утворюються у коробочках. У молодому віці коробочки прикриті ковпачком. Росте у тінистих, вологих і мішаних лісах, на луках, болотах по всій Україні. Латинська назва роду походить від грецьких слів, що в перекладі означають «багато волосся». Видова назва пов'язана, очевидно, з тим, що рослина утворює густі дернини. Мохи – це єдині представники вищих рослин, у циклі розвитку яких переважає гаметофіт, або заросток, який завжди підземний. Це покоління рослин, що створює органи статевого розмноження. А спорофіт – це безстатеве покоління, що живе на гаметофіті і являє собою коробочку з ніжкою. Листок має своєрідну будову, по краю його пластинки міститься один шар клітин, а в центрі кілька шарів, але вони не поділяються на губчасту і стовпчасту тканини, як у квіткових рослин. Функцію фотосинтезу в такому листку виконують так звані асимілятори. Пластинчасті вирости на верхній частині листка, які складаються з одного шару клітин з хлорофіловими зернами. Мохи вбирають воду переважно листками. Ніяких пристосувань до захисту від випаровування вони не мають, тому можуть висихати при нестачі вологи до повітряно-сухого стану. Коли настають сприятливі умови, мохи знову відновлюють нормальні процеси життєдіяльності. Ця біологічна особливість зумовлює те, що мохи зелені і влітку, і взимку.